Всім привіт, народ! Забувся я сьогодні штатив, верніше не взяв, того камера висить на дереві. І у нас сьогодні з вами буде така тема, це філософія рибалки. Сьогодні будемо говорити про всілякі цікаві питання, які трапляються у соцмережах, якісь там хтось пише мені в особисте, дуже про різне. Але хочу почати з зимового бейткастингу. Дуже багато народу пише, що це неможливо, це некомфортно і все таке інше. Так от, я вам розповім малесеньку таємницю, ну, не враховуючи змазки і все таке інше для боротьби з обмерзанням, у Daiwa є система ТВС. Ось так вона виглядає. T-Wing System. Що нам дає це вічко? Воно дає велику площу для проходу шнура, значно менше обмерзає. Тобто, що я маю на увазі, у вас буде більше проблем з обмерзанням кілець, ніж з вічком. Того, що звичайне дайвовське вічко, вічко у Shimano та навіть у Зіліонах старих овальне вічко, воно теж дуже сильно обмерзає. ТВС, ну, це як часткове вирішення проблеми обмерзанням шнура на мульті. Моя сьогоднішня рибалка або просто покидушки будуть проходити з отакою чудернацькою палкою. Воно така шняга, коротше, макарон якийсь незрозумілий, ну, да й ладно. Фрістайлер від Lure Star. Навіть отакий гарненна лейба від 0,5, мені здається, до 5 грамів. А, від 1 до 5 грамів. Це з AliExpress паличка, колись я замовляв, того що це travel, мені треба було щось таке, щоб закинути в рюкзак і можна було з ним бродити. Ну, коротше, погнали. Палка така собі, на що на виважуванні, що на закиді. Коротше, на закиді прикольно, вірніше, на виважуванні, ну це ціла історія і горе, бо я люблю фастові більше палки, ця мені не дуже по приколу, але то таке. Якраз хочу от поговорити з вами про довжину цих всіх патичків. Цей має 1,47 м довжину, ця паличка. От. І дуже багато є таких моментів, коли я натикаюся на те, що люди сперечаються на рахунок довжини вудилища для лову там десь на Дніпрі чи на Десні, чи ще щось. Хтось пише, що якщо бейткастинг, то обов'язково йому там треба десь 1,80 м, 1,70 м або 1,90 м для того, щоб ловити на воблери. Ну, наскільки це відповідає дійсності, давайте спробуємо з вами розібратися разом. Є у нас перший наш клієнт. Це ось такий мегапотужний окунь. Ну, отаку шнягу ми сьогодні будемо з вами ковиряти. Це таке лірична хвилинка. Коротше, про закид. Давайте все-таки повернемося до нашого закиду.
Закид коротких палок, то, що я казав, там, то, що вибирають коротиші. Коли ми, не ми, а хтось в інтернеті рекомендує людині палку для Дніпра, оце такі коротиші. Люди, ви коли ловите десь, ось, наприклад, на таких озерах, як я зараз стою, да, або ще десь, коли у вас риба стоїть на ближній дистанції, тоді, да, я з вами погоджуюсь, що можна взяти 1,80 м і ще щось патика. Но ви зрозумієте, що оця штука на 1,80 м, вона ніколи не дасть такого закиду, як бланк довжиною 2,50, це у будь-якому варіанту, так не летить. Якщо людина ловить десь на Дніпрі, або на Десні, або ще на якійсь великій річці, да, у нас їх є, там ще якісь, можливо, водосховища чи ще щось. Ну, ви рекомендуєте ці спінінги, вони не є доречними. Я розумію, що ви такої води, може, в житті не бачили в очі, що ви ловите на маленьких річках, але це не є правильною позицією. Ви рекомендуєте зі своєї точки зору, а людина ловить геть в інших умовах. Ось я зараз використовую цей спінінг, да, я кинув метрів з 20, ну, мабуть, з 20, мабуть, навіть брешу, може з 15 полетіло. Оці 15 метрів я зараз половину протягну, там не буде покльовок. А вже ближче сюди, метрів в 10, мабуть, у мене буде клювати. Тобто для цієї ситуації отака штукенція, вона підходить. Але якби ми ловили рибу на дальняку, то це буде дуже мало ця дистанція. Тому для великої води я і кажу людям, що потрібно все-таки брати мінімум 2 метри, а краще <clears throat> 2,13, якщо ми ловимо на воблери. Да? Це, мабуть, потолок, скажімо, комфортного твічингу. Там 2,18, 2,30 можна, але воно вже трошки буде напряжно. Тут доводиться тоді між двох вогнів бути. Або ми беремо комфортну довжину для джигу 2,50, 2,40, і тоді твічинг відпадає. Або ми щось намагаємося брати твічингове, тоді нам буде не зовсім комфортно кидати джиг на дальню дистанцію. Тому я і ловлю зодіасом, це компроміс 2,18, не туди і не сюди, воно є проміжне. Це спінінг, який не дуже комфортний для джига і не дуже комфортний для твічингу. Але якщо до нього звикнути, тоді все буде окей. Ще трошечки доповню тему про довжину вудилища, чому ще довге більш, скажімо, буде правильний вибір більш довгої палки. Того, що коли ми ще ловимо з берега, да, десь є обривисті береги, десь є якісь там кущі, якісь очерети, нам треба ще щось обвести, провести, да, особливо коли мова йде про лов, наприклад, у коряжнику, це взагалі інша тема. Там тобі треба десь форсувати щось, десь треба кудись дотягнутися дрючком для того, щоб обвести ту корягу або ще будь-що. Плюс, коли ще ми маємо дуже жорстку бровку, нам доводиться спінінг підіймати вгору та просто тягнути нахрапом ту рибину, щоб вона не вскочила в той звал, а ще як там є корчі, і не обірвала. Треба враховувати такі фактори. Дуже багато з вас, я так розумію, ну, не ловить в таких умовах, через то немає досвіду і через то люди не рекомендують правильно.
О, втік? Ні, не втік. Мабуть, що ні. О, ти диви, як б'ється. Оце вам такий от стрій цієї палки. В принципі, ну да, рибка така вже більш-менш, скажімо, гарненна. Так вона працює на виважуванні. Мені оце не дуже до вподоби, як вона працює на виважуванні, бо я звик до колів. Того на рахунок це запитань про строй, там хтось пише якусь палку, мені там порекомендуйте. Друзі, я не можу вам порекомендувати якусь палку, того що отакого строю палки це не моя тематика. Я не люблю всі ці регулярки або фастові палки з м'яким бланком. Мені подобаються коли, мені подобаються дуже жорсткі спінінги. Ото моя тема. Я не можу вам порекомендувати то, що ви мене запитуєте. А то, а це, а це. Я не знаю. Я ловлю зодіасами і легендами, це то, що мене більш-менш задовольняє. Да, ще є мільйон всіляких палок. Можете там, до речі, подивитися огляди. У мене там якісь дуже гламурні рідкісні палки будуть, є на оглядах, хоча воно не дуже рейтингове, але все одно. От щось то, що саме коловате з них, то мені найбільше подобається. Звісно, ще ж одною з найцікавіших тем це є то, що, типа, чувак, ти ловиш виключно дайвою і ти там пропагандуєш чуть ли не мало не тільки дайву. Чесно вам скажу, мені бренд взагалі по барабану. Що в снастях, що в спінінгах, що в катушках, що в шнурах, що в будь-чому. Мені взагалі не важливий бренд. А катушка має бути якісною. То, що в мене дайва, просто так склалося історично. Я нічого не маю проти Shimano. Мало того, мені дуже подобається Bantam у Shimano, це просто бомба-ракета. Ну от, да, є така штука. Калькутами я ще пробував кілька разів кидати, теж дуже прикольні штукенці. І я гадаю, що, ну, наприклад, якщо буде колись у мене змога придбати собі Shimano, вона в мене буде. Тому що це якісні, гарні катушки, які мені дуже подобаються ергономікою, закидом та тому, як вони себе там ведуть, скажімо, на проводках. Нічого не речить, нічого не стукає, нічого. Навіть якщо будуть китайці такі, скажімо, варті уваги, то я їм теж приділю цю увагу. Гадаю, що вони ще в мене будуть на обзорах, і ці китайці, тож ми з вами разом розберемося і потім уже поглядимо, що, де, куди і як. Я не є дайводрочером, мені по барабану, <laughs> просто вона кайфова. Мало ж не забув, саме головне, то скажуть, що не відповідаю на таке питання. Вага у нас 1,5 грамчика, немає, не марковане. Гачок відкритий. На ультралайті я використовую відкриті гачки, тому що оце все дуже таке мілке і пхати сюди офсет, ну скажімо, просто не завжди є настрій. Якщо там разів 4-5 я ловлю щось там з трави збираю, да, то тоді я ставлю вже офсетник, тут відносно, скажімо, можна ловити.
Це таке. І цей гак, він ще розгинається у більшості випадків на зачепи, тож можна ним ловити. Ну, якби там крупної риби я їм не ловив, десь під кілошну щучку. Було, що я на такий гак виволокував, але вона тоді зрізала у мене. Ну, суть не в цьому. Коротше, може воно все триматися. І ось така копія, мабуть, рейнсовського рака. Я навіть, да, здається, рейнсовський рак. 1,8, може, дюйма. Коротше, якась мелка срань. І на неї зараз будемо з вами продовжувати рибалити, поки або не з'їдять, або не обірвемо. Поки що клює, то будемо насолоджуватися. Це я так плавненько підвів до такого цікавого питання, коли мені людина там особисто написала, типу, чувак, ти, мабуть, трошки заганяєшся з приманками. Це було стосовно воблерів та інших. Я так і не зрозумів, людина якось запитала так неоднозначно, типа, ну, коротше, вроді і не хамськи, але вроді як було по-хамськи. Відповім цій людині, ще хто мене дивиться, для того, щоб ловити на воблери, да, достатньо в моїх умовах, де я ловив в цьому році, мати два воблери. Це 128 і 115 Max Squad. Вони майже не мількали на моєму відео, на моїх відосах, того, що це ті воблери, на які ти причепив і ловиться. Або якщо вже геть не ловиться, я тоді ставлю у них і в більшості випадків все-таки щось ловлю. Тому вони були, так би мовити, в не конкуренції, вони лежали осторонь. Так от, до чого я це все діло веду? Мені просто не дуже по приколу брати того Max Squad, їхати на річку, на водойму і ковбасити просто там тонну цієї риби. Ну, у мене дуже швидко зникає смак до такої рибалки. Це прикольно, коли ти там після затяжної зими, да, виходиш, тобі хочеться велику кількість клювань. Але коли у тебе клювання є регулярне, типу 4 рази на тиждень на рибалці, то, ну, немає такої потреби в цих клюваках. І мені більше цікаво поміняти приманку, поміняти техніку, спробувати розловити щось нерозловлене. Саме по цій причині я дуже часто не ловлю на ті воблери, які є, скажімо, найуловистішими з моєї коробки. Тому вони в більшості випадків, як я в цьому сезоні робив, да, то, що ловить дуже круто, я його просто викладав з коробки, клав якогось там аутсайдера, який не ловить, або там ще якась є проблема з цим воблерочком, і вже розловлював цю приманку. Саме так була побудована моя рибалка. А потім я ще, як виявилося, відкрив для себе новий тип приманок, це ратліни, і там взагалі мене захлеснуло з головою цією тематикою, і я почав її ковиряти. Я розумію, що це все йде, як то кажуть, в ущерб покльовкам, але мені цікаво розібратися з цією темою. Тобто треба розуміти, що рибалка у кожного своя, не обов'язково мені треба той мішок риби, воно не є ціллю. А мені більше цікаво погратися з якимись приманками, знайти для себе щось нове, а ще особливо, якщо є напарник, який тобі щось може новеньке таке підказати, показати. Ну, тобто, коли можна щось навчитися, оце тоді найпродуктивніше проходить моя рибалка. Сподіваюся, я гарно відповів на це запитання.
Чого, ти як пручається, ні хрена собі. <laughs> Бляха. Ну це має бути щось гарніше вже. Да, ти диви. Сьогодні щось прямо у нас. О! Гля який красавчик. Ось вже, до речі, видно, як цей красавчик бував в шкоді. Можливо, це, ну, навряд чи у мене він втікав, когось вже він втікав. Ну, якщо вже, кстати, такого, до речі, такого розміру, що вже можна брати на сковородку. Але сьогодні у нас вони всі підлягають амністії, тож цього окушка ми відпустимо. Виявляється, так от можна половити. Ну, в принципі, я вже декілька днів так ловлю. Якраз підійшли ми до оцього, тільки що був саме той момент, про який зараз вам розповім. А момент цей наступний. <laughs> Мабуть, це таке серед моїх друзів, да, найчастіше запитання, типу, чувак, чого в тебе немає покльовок в кадрі? Все банально просто. У мене немає технічної бази, яка б мені дозволяла знімати цілком всю рибалку і потім обробити таку кількість матеріалу. Просто-напросто я монтую ролики на телефоні. У мене немає ні компа, ні хрена. Я зняв, закинув на телефон, змонтував, тому монтажних варіантів інколи мені хочеться там додати якихось елементів, там може внутрікадровий монтаж, або ще щось таке, або щось десь там підкреслити. Просто в мене немає технічної змоги, тому і відоси так виглядають. Сподіваюся, коротко і ясно. Ось знову не вдалося. Трішки я якраз потягнувся до камери, тільки хотів включити вам щось розповісти, але цей бешкетник не дав змогу це зробити. Ну, це вже не такий дядько, як був попередній, але все одно є клювака. Коротше, щоб зимою не сумувати, оце такий варіант міського озера можна розглядати. О, друже, блін, з'їв, коротше, капець. О, ледь дістав. Приманка, мабуть, прийшлася йому до смаку. До речі, про ці приманочки я ніколи такого там не розповідаю, що там щось прям топ-топ. Оці приманки, я вже дуже давно з ними знайомий. Вони дійсно і влітку, там по бичку, ну ви ж знаєте, що я ультралайтом всяку срань ловлю часто. По бичку і по окуню дуже гарно себе проявляють. Ну, хоча зараз є велика кількість кракозябр на ринку, але чомусь, може, що я звик, або так вже якось історично склалося, оце одні з найкращих. Да, є часи, коли вони мовчать зовсім ці рачки, там переважно якісь віброхвости чи ще щось працюють, або твістерочки, ну оце, мабуть, одні з найкращих приманок, ті, що є у мене на всяку таку мілкосрань.
Ще одне з таких, мабуть, найцікавіших питань, типу, нахріна ультралайту мульт? Типу, чого ти не візьмеш м'ясорубку і не ловиш м'ясорубку, як типу, всі нормальні люди? Бо прет мене мульт, все, тобто <laughs> не більше і не менше. Оця дистанція, яку я вам щойно демонструю, да, що воно клює в 10 метрах, нахрена мені кидати на 40 метрів тут, вести оці 30 метрів зайвих, а потім ловити під берегом. Тим паче м'ясорубка мені вже просто незручна. Я беру періодично, да, покидати якісь там снасті з м'ясорубкою, бо мені дуже цікаво, як там себе веде та чи інша вудка. І ну, багато з них є тільки м'ясорубочні, мультових немає. Як ми знаємо, у нас на ринку це ще є проблема. Мульт популяризують, але, на жаль, якось не дуже швидко, так скажімо. І тому я кидаю періодично і м'ясорубками, але мульт він уже якось рідний, я не знаю. Мені вже я настільки звик до мульта, що ну, не готовий просто ловити м'ясорубку, і мені це не потрібно, мені це не цікаво і мені це не подобається. Замінили колор. <clears throat> Тримайся, окунь. Може, далеко трохи кинув, ну нічого. До речі, є варіації, як правило, коли у нас перестає клювати рибка, да, ми можемо поміняти вагу ще. Але, скажу чесно, мені просто ліньки, того що, ну, якось не та рибалка. Буває, коли тобі дійсно там цікаво, що шукати то, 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 ти там шукаєш якісь різні способи, як знайти ключик для риби, а буває, що тобі там просто ліньки хочеться походити, так, покидати, порелаксувати, медитація на 1,5 грамчика, і оце все таке відбувається. А ну ж, що нам скаже наш смугастий друг? Ну, поки що мовчить. <clears throat> А ну, зараз стану на точку, щоб обкидувати з попереднього найвдалішого ракурсу. Оба! Ух ти, йо-моє, вперся кудись, мабуть. Бачите, тобто тактика все-таки виявилася вірною. Знову ж, хто там скаже, приманка у пащі жадно бере. Тук, пауза десь секунда і далі вже виважування. Нічого нового. Це все той же сраний мікроджиг на цього мілкого, мілкого окуня. До речі, вже пузатий. Пузата, вибачте. До речі, весь сьогоднішній наш улов Амністується. І ще ж любимое, як то кажуть, тема офсетних гаків. А у мене вже є там десь відос, але все одно там всі це переливають з пустого в порожнє з цими офсетами. Там не засікається, траля-ля, траля-ля, сходить, типа ти не всікаєш там туди-сюди. Люди, у мене в цьому році були рибалки, коли було 7 покльовок, одна реалізована риба. Це було на воблера. На кожному з воблерів стоїть по 3 трійника, тобто це 9 гаків. Я гадаю, що там була справа також в офсетах. Коли риба клює агресивно, коли вона нормально заковтує приманку і дає вам змогу всікти, тоді по барабану, що там у вас, тройники, там 8 гаків, 12, або 1, або офсет. Коли риба неактивна і якось там або не прикусує, або б'є якось, або ще по якихось причинах вона так бере приманку, коли сходить навіть з воблера, тоді і з офсета воно сходить. Коли нормально клює, тоді з офсету немає ніяких взагалі запитань. Просто ось через півроку, мабуть, уже буде 10 років, як я ловлю майже виключно на офсети. Мені так здається, що деяка статистика в мене має бути. Що ж, друзі, такий відосик у нас сьогодні з вами вийшов. Пишіть коменти, кому що цікаво. Давайте з вами будемо обговорювати або внизу під відосом, або десь там в соцмережах, також можете на моїй сторінці писати. Коротше, де завгодно, і будемо з вами розбирати всі незрозумілі вам питання та шукати істину, якщо вона, звичайно, в ній буде, бо вона у кожного своя, у кожного свої умови, у кожного свої снасті, своя рибалка та своє бачення цієї рибалки. Ну, рибалка у кожного своя. Тож, кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, далі ще буде щось цікаве або ні. <laughs> Добре, всім пока, всіх обняв, гарного дня.